Всім привіт! Мене звуть Трикуліч Сніжана. Я студентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, факультету історії і міжнародних відносин групи один АІП. І сьогодні я вам розповім про своє село Рівне. Село Рівне розташовано у Могилів-Подільському районі. На сьогоднішній день населення становить дев'ятсот сімдесят одну особу. Ну і яке ж село без річки? У моєму селі протікає річка Караєць довжиною в шістдесят кілометрів, з якою пов'язано дуже багато легенд. Рівне не залишає байдужим жодного відвідувача. Тут завжди красиво, гостинно та дуже затишно. Хоч село існувало і раніше, проте перша згадка про нього датується тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком. Саме тут під час антигетьманських повстань австро-угорським військом було спалено сто п'ятдесят сім житлових дворів. Жителі села Рівне ніколи не забувають своїх героїв. Саме зараз я знаходжуся біля пам'ятника, який був встановлений солдатам, які загинули у фінській та Другій світовій війнах. А це трагічне місце. Колись тут стояв млин. Проте двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за часів Другої світової війни німецькі окупанти розстріляли тут мирних жителів села Рівне та спалили їх заживо. Ми, жителі села Рівне, щороку вшановуємо пам'ять невинно вбитих односельчан. Пам'ять про них буде завжди жити в наших серцях. У Рівному є стародавній цвинтар, у якому збереглося кілька десятків хрестів дев'ятнадцятого століття. Достеменно невідомо, чи їх зробили саме майстри із Рівного, проте вони є справжньою сакральною пам'яткою української архітектури. А це справжня історична знахідка. Вона просто вражає своїми розмірами. Достеменно невідомо, хто саме тут похований, і ми навіть не знаємо, скільки цьому пам'ятнику років. Проте зрозуміло, що людина, для якої це було зроблено, людина із великої літери. У нашому селі побувала історична експедиція «Україна інкогніта», яка також була дуже вражена цією архітектурною пам'яткою.
Наша історія – це завжди сум, біль та втрата. Проте ми не повинні забувати наших предків та наше минуле.
Маєток Растишевських. Це найдавніша архітектурна пам'ятка мого села. Маєток був збудований ще в дев'ятнадцятому столітті Ієронімом Растишевським. Це був польський магнат, який переїхав у село Рівне разом зі своєю родиною і побудував тут палац, який пізніше і слугував школою.
Маєток не вічний. Держава не виділяє коштів на його реставрацію. Та вічною залишається ось ця столітня липа, яку пам'ятає кожен житель села Рівне і кожен учень, який колись навчався у цьому маєтку. Її посадив сам пан Растишевський, який похований на старовинному цвинтарі, на якому ми з вами уже побували.
В дев'яності роки, коли маєток уже почав руйнуватися, його закрили як навчальний заклад, і після цього він до сих пір пустує і руйнується з кожним роком. Ще однією історично важливою особою, окрім Растишевського, був духовний Бенціон Ізраїльович. Він народився в селі Рівне, а пізніше вступив до лав Української Центральної Ради, проте про нього дуже мало є інформації. Рівне захоплює своїм виглядом, своїми полями, родючими садами. Саме дивлячись на ці краєвиди, ми розуміємо, що таке краса українського села. А це нова школа. Тут пройшли найкращі і найбезтурботніші роки мого життя. Наша школа вважається однією із найкращих із Муровано-Куриловецької територіальної громади. Ось таке воно, моє село. Красиве, мальовниче та яскраве. Я дякую всім, хто переглянув це відео.